Скажіть, пане Євгене, і ви, і ваші побратими-посестри, як загалом реагуєте на все те, що зараз відбувається в геополітиці, скоріше, да, на всі ті заяви, які лунають, і, очевидно, що на початок якогось перемовного процесу про зустріч американців з росіянами. Що думаєте про це?
Ну, звісно, мало часу, можна сказати, є на такі обдумування всіх цих процесів, але, знаєте, звісно, найяскравіші моменти такі доходять і до військовослужбовців, от, і ми їх обговорюємо. То, звісно, всі розуміють, що кожне рукостискання з Путіним, кожна там поїздка, кожний акт уваги до країни-окупанта, він, знаєте, посилює її на міжнародній арені, на жаль. На жаль, він це дає такий сигнал, що все ок, в принципі, можна вже починати з ними щось там говорити. Там будь-яке, там, можливо, це там, ну, не якийсь офіційний договір чи ще там щось, але слова Трампа не проходять повз економіки, в тому числі Росії, на жаль. Ми вже знаємо, що рубль піднявся в ціні. От, і уявляєте, що супердержава така, як США, <clears throat> яка казала, так, Путін вбивця, Путін там негідник, Росія terrorist state і так далі, і так далі. А зараз він каже, да, в принципі, ну, от ми поговоримо, він класний хлопець. От, тому країни попростіше там по своєму розвитку і в своїй суб'єктності на світовій арені, вони вже будуть більш такі, знаєте, простіші у відношенні до Росії. Вже можна і бізнес там, можливо, вести і так далі, і так далі. На жаль, це поки що ми бачимо. І, ну, звісно, це засмучує, але все ж не забуваємо, що офіційно ще нічого не сказано, що Росія – це добро, там Україна – це зло. Тому ми все-таки сподіваємося, що ця лотерея Трамп якось, можливо, ще і в нашу користь зіграє.
Тим часом на полі битви ситуація динамічна. Ми б'ємося, ми намагаємося витіснити ворога. Наступного понеділка 3 роки від початку Великої війни, і далеко не один рік загалом, як ми з росіянами воюємо. Що зараз відбувається на полі бою? Я розумію, що нам зараз непросто, і коли ми говоримо про той наступальний темп росіян, вони, власне, намагаються зараз, очевидно, що пришвидшитись. Але чи змінилась якось тактика ворога за цей час? Власне, чи іншою стала їхня армія і, очевидно, що іншою стала наша? Десь озираючись на ці 3 роки, які підсумки?
Ну, знову ж таки, я можу говорити тільки з перспективи власного досвіду. Я не володію якимись там Об'єднаною кількістю інформації з власного досвіду або з досвіду моїх колег, да, то постійно вони стараються якось міняти. Ну, ми знаємо, що війна – це шлях обману. От, хто кого краще обманить. І військова майстерність також не чужда росіянам. На кожному напрямку по-різному це проявляється, і застосування різних військових, тактичних або навіть стратегічних хитрощів. От щодо змін, то бачимо ми вже от минулої доби, здається, було одне з рекордних кількостей атак росіян вздовж лінії фронту. От це або накопичення на певних сил на певному напрямку, або на певній ділянці, або одночасна атака з декількох сторін, або по всій лінії фронту, як ми бачимо. Ну і плюс використання, звісно, всього, на чому тільки можна пересуватися, на чому тільки можна там доправити якийсь вантаж.
На віслюках, кажуть, навіть їдуть подекуди росіяни.
Да, всі ми бачили, що вже на віслюках там вже сміються з них, з верблюдів. Там, ну, це дійсно смішно, звісно. Дай Бог, щоб, ну, в принципі, це логічно, якщо показник того, що дійсно вже дуже печальні справи у них. От. Дай Бог, щоб це в подальшому продовжувалося, щоб вони там дійшли до того, що там, не знаю, на ношах носять чи в руках, і щоб і відер навіть не було для цього. Це все зіграло, звісно, нам на руку.
Росіяни несуть шалені втрати, зокрема у живій силі. Так чи інакше це демотивує ворога, чи нашого ні?
Та, знаєте, росіяни це така нація, не нація, звісно, нація, язик не повертається сказати, це така народ такий, у якого відсутня, по-перше, у них, як я вже казав багато разів, у них східна така, східні там цінності, просхідна культура, тобто більш до колективізму. По-друге, у них їхня цінність – це смерть, це жорстокість. От, це реально їхня цінність, це я не якось там говорю в іншому сенсі. Тому смерть своїх для них нічого абсолютно не варта, як і для цивільних їхніх людей, так і для їм головне, щоб вони поїхали. Ну, наприклад, як було в 22-му році. Для них це чисто заробляння грошей. Для них ідеально вважалася місія, це коли хлопець там мобілізувався чи пішов на службу, затрьохсотився, отримав скількись там, не пам'ятаю вже скільки, виплату. Оце ідеально, щоб не тяжка травма була і все. Вони навіть це не криючись говорили, в принципі. Вони казали, нам по барабану, як ваші там оці всі сентиментальності і так далі. Ми їдемо заробити грошей. Ми можемо це зробити. В ідеалі ще можна чогось вкрасти у цивільного населення на окупованих територіях і якомога більше взяти з собою. Все. Щодо мотивацій, то мотивація одна. Перша – це дві, вірніше. Перша – це гроші, звісно. Друга мотивація, коли вони вже потрапляють туди, це життя, ну або смерть, я не знаю, як краще сказати навіть. Тому що це дуже висока мотивація, насправді, коли ти знаєш, що якщо ти цього не зробиш, то тебе 100% обнулять.
Якщо просунешся трошки на пару сот метрів, так, саме так, звісно, свої.
Свої.
Якщо просунешся, то є якісь варіанти, якщо тебе не оператори дронів не знищать або українські оборонці, то є ще якийсь варіант. А як показує ще й практика, то коли їх беруть в полон, то до них ще й краще відносяться, тобто в них це взагалі, ну, страйк, можна сказати.
Дякую вам, пане Євгене. Спасибі, що ви долучилися. Глядачам принагідно хочу сказати, що мусимо розуміти, що війна не закінчиться завтра, що мусимо підтримувати Збройні сили України і наших військових, донатити, очевидно, зараз донатити ще більше, ніж раніше. Вам спасибі величезне за те, що ви робите, що доєдналися. Євген Тихий, офіцер Сил оборони. Дякую.
До побачення.